Маємо в продажі ХТЗ 17221 15 року випуску. Робив вже детальний відеоогляд. Запитують, скільки мотогодин, бо на відео я не розказав. По мотогодинах ситуація вийшла така, що сам тахоспідометр є поломаний і не можемо сказати, скільки мотогодин. Але у нас був аналогічний трактор, який ми продали, та напрацювання було 5200 мотогодин. Цей трактор виглядає свіжіше. Тобто розраховуйте, що до 5000 мотогодин. Трактор в ідеальному стані, не вироблений, все рідненьке, вся фарба оригінальна, на агрегатах і на обліцовочці, з кондиціонерчиком на новій резині. І по ціні 21 300. Тому звертайтеся, контакти в описі.